Привіт! На днях, прогулюючись полем, ми знайшли уламок метеориту. Ще зовсім свіжий, ледь пилом присипаний. Саме так ми би й почали це відео, якби хотіли тебе надурити. Та, на жаль, метеорити так просто не знаходяться і з неба на голову не падають. Якщо забити в гуглі «купити метеорит», знайдеться купа оголошень на OLX. Комусь у двір прилетів, а хтось, подорожуючи у горах, знайшов магічний камінчик. Проблема лише у тому, що ніхто не гарантує справжність такого метеориту.
А підкажіть, будь ласка, як ви встановили його походження? У вас є сертифікат чи якось дослідження проводили?
Дослідження.
Дослідження проводили?
Да.
А які саме, підкажете там?
Зараз я перезвоню, бо в мене зараз трошки зайнятий.
Я що, дурний, не розбираю камня від метеорита, чи що не отвечу? Мене кум вже 4 роки робить на станції метеорологічній у Львові. Он подивився, сказав, що да, це 5 тисяч гривень не менше. Якщо є якісь сомнения, то я не знаю, можете не купляти. Я його продам, ще за десятку продам точно.
А отже, доведеться шукати, де взяти справжній метеорит.
В інтернеті перше пробував, як там, що там. Потім я зараз навчаюся просто в коледжі, я заніс в коледж, вони відправили на експертизу. Вони щось сказали, чи це обичний, чи це залізний якийсь метеорит, щось таке. Чи метеорит смісів.
Для початку ми знайшли декілька цікавих камінців, походили містом та околицями, щось купили чи замовили в інтернеті і склали деяку вибірку. Дивись, що як я скажу тобі, що серед цих камінців точно є метеорит, але який не скажу. І зараз за допомогою методів з інтернету ми будемо відрізняти метеорит. А ти поки шукай свого кандидата і роби ставку. Оператор, наприклад, впевнений, що метеорит ось цей.
Думаю, що оцей. Оцей? Угу. Чорний.
Що ж, подивимось. Отож, перше правило. Метеорити бувають двох видів – або залізні, або кам'яні. І кам'яні метеорити зазвичай лише темних кольорів. Навряд чи ти колись побачиш метеорит такого або такого кольору. А отже, світлі камінчики одразу вибувають зі змагання. Наступний експеримент – магнітність. Беремо отакий от магніт виглядом як із мультфільмів і по черзі перевіряємо Стоп! Цей магніт щось не магнітить жодного каменю. Давайте-но перевіримо його на чомусь. Виделка наче тримається добре. Ложка вже не дуже. А от ніж магніт взагалі відмовився підіймати. Усе ясно, слабенький він. Щоб перевірити камені на магнітність, візьмемо, як не дивно, настільну лампу і невеликий неодімовий магнітик.
Отримаємо такий от стенд, який допоможе зрозуміти, що ж таки магнітиться, а що ні. Перший кандидат пішов. Примагнічує, хоч і слабенько, але зараховуємо. Далі йде залізна штуковина. Упс, не магнітить! Що ж, хто ставив на цей, ви програли, адже це шматок свинцю, який ми ще 20 хвилин тому відлили самі. Наступний також магнітить, хоча спочатку здалося, що ні. А от два подальші не магнітяться аж ніяк. Воно і не дивно, адже зелений камінчик – це мінерал малахіт, а жовтий – просто річковий камінь. І ось два останні кандидати. Перший тест не пройшов, а другий пройшов ще й як. Так сильно сьогодні ще ніяк і не магнітився. Отже, ми маємо всього три камінчика і готові до фінального тесту. Метеорит може бути нерівним, з ямками чи поплавленим, адже в польоті він досягає високих температур, але він ніяк не може бути пористим всередині, а тому точно не набиратиме в себе воду. Перший і другий камінець пройшли тест, нічого не булькає. Третій кандидат в метеорити... Опа! Вже й не кандидат, булькає як губка.
О,
Воно й не дивно, адже це шматок затверділої лави. Так, згоден, звучить теж як досить незвичайна штука, але це все ж не метеорит. І ось лишилось всього дві штучки. Обидва підходять по усім параметрам. Але як ти сам думаєш, чи може бути метеорит гладеньким камінчиком? Правда ж оцей більше схожий? Що ж, хто обирав ось цей камінчик, вітаю!
о, дивись, тільки новий асфальт поклали.
Вас обманули!
Угу.
Чорний ще. Давай вийдемо, знайдемо кусочок, скажемо, що це метеорит.
<laughs> Давай.
А ну дивись. Нормальний?
Думаю, так.
Так, це просто шматок асфальту, який ми знайшли раптово посеред зйомки. І ні, серед усіх тих камінців метеориту не було. От би такі метеорити частіше у ями падали, усі водії були би у захваті. Ну а всім автовласникам в Україні я рекомендую найкращий сервіс онлайн-страхування – Hotline Finance. Тут ти можеш за 5 хвилин оформити будь-яку автоцивілку, без обману та підводних каменів, і вийде навіть дешевше, ніж офлайнове страхування. Заходите на сайт або в додаток, обираєте будь-яку страхову, що вам до вподоби, вводите дані і оплачуєте карткою. І усе, документ у вас в кишені, в додатку чи в дії. А ось вам ще промокод на 50 гривень знижки. Переходьте за посиланням в описі та користуйтеся.
Це усе добре, скажете ви, але де ж метеорит? Може, ось це він? Дивний камінь білого кольору зовні і темно-чорного всередині. Ще й якщо бити один об другий, можна побачити іскру. Правда, дуже маленьку, таку, що лише у темряві помітна. На жаль, це всього лиш кремінь, і на метеорит він зовсім не тягне. До речі, якщо ви думали, що кременем можна розвести багаття, то треба дуже постаратися, адже сучасні кресала роблять з магнію. А всередині запальнички взагалі лежить камінчик ферроцерієвого сплаву. Нічого спільного з кременем ці вироби вже давно не мають. Може, ось це шматочок метеориту? Якийсь дуже легкий камінчик, що ріжеться канцелярським ножем, але всередині має металічне забарвлення. Та ще й якщо кинути шматочок у воду, починає бурліти й шипіти. Точно щось неземне. Насправді це всього лиш літій, найлегший метал на землі. Шматочок літію важить втричі менше, ніж аналогічна за розміром жвачка. А ще він дуже м'який і звичайними плоскогубцями мнеться як пластилін. Та попри все це зовсім небезпечний, адже літій активно реагує з водою, виділяючи тепло і водень. Досить великий шматок взагалі може самозайнятися і навіть вибухнути.
Аккуратно, ля. Ого!
А якщо літій підпалити, він спалахне над яскравим полум'ям. Температура горіння літію цілих 1300 градусів, тому вогонь виглядає як суцільна біла пляма, на яку навіть дивитися боляче.
Ой-ой-ой.
Але знов, це не метеорит, і навіть серед усіх цих камінців метеориту немає. То що виходить? Ми вас надурили? Надурили би, якщо б не замовили справжній сертифікований метеорит аж із США. Ця лабораторія продає різні шматочки метеоритів за різними цінами, але повірте, навіть найменший уламок коштує як золото. Всередині великої коробки ми бачимо купу упаковочного паперу, а за ним ховаються листівка і сертифікат метеориту.
О, глянь, що тут.
Да, оце так я розумію рівень. Називається наш метеорит Перо де Пупо. Хто їм ці назви дає? І відноситься до класу залізокам'яних метеоритів. Ще із листівки ми дізнаємося, що він магнітний 2H, щоб це не значило, упав на землю близько 200 тисяч років тому і відноситься до підкласу акапулькоїтів. Усередині також є його хімічний склад. І тут усе просто, розписано скільки відсотків різних елементів.
А що таке Оце от. Я навіть здогадуватись не можу, бо тут просто написана якась <laughs> алхімічна мова. О, а ось і сам метеорит.
Сам метеорит також упакований дуже надійно і лежить у такій от дерев'яній коробочці, на якій також дублюється його назва, порядковий номер і клас. Але є ще координати, де його знайшли. Це Західна Сахара. Гляньте, прямо у пустелі. Хтось відрив його ще у 2017 році. Це так довго його не купляли. І ось він, шматочок справжнього метеориту. Те, що так довго лежало у землі, а до цього прилетіло з космосу, тепер можна потримати у власних руках. Цікаве відчуття, я вам скажу, але постає одне питання. І що далі з ним робити? Ми перевірили метеорит на водному тесті, і він дійсно його проходить. Також перевірили на магнітність. І ще вирішили замірити густину. Рахуємо і отримаємо його густину. І ось, власне, і все. В цьому й парадокс. Метеорит є, а от що з ним робити немає. Хіба поставити на поличку як сувенір і знати, що те, що летіло звідкись так здалеку, тепер у тебе вдома. Зате ми дізнались купу цікавого завдяки цьому метеориту. Пишіть свої ідеї у коментарях, що можна з ним зробити. Ну і не забудьте поставити лайк, підписатися, усі діла. Що ж, бувай!